Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні я хотів би обговорити з вами ось яку ситуацію. Ви вже вмієте писати непоганий код, але роботу знайти не можете. Що робити? Поїхали! Ситуація один. Мене не кличуть навіть на співбесіду. Запитання, в принципі, має в собі дуже багато відповідей. І я почну з найголовнішої з мого погляду. Ви маєте розуміти, що влаштуватися на роботу – це загалом та продати себе роботодавцю. В цьому сенс. Тобто для цього ви маєте задіяти всі доступні вам канали. Насамперед треба подумати, де у вас ахілесова п'ята. Якщо вас не кличуть на співбесіду, у вас фігове резюме. Це без варіантів взагалі. Отже, що ми робимо з резюме? Ми показуємо це резюме знайомим рекрутерам або приходьте до мене на стрім із розбіром резюме. Є і такі послуги, де вам напишуть резюме за вашими даними. Пошукайте в інтернеті, це не має бути дорого. Хоча я одні шукав, так думаю собі. Ви можете замовити кар'єрну консультацію, вам напишуть правильне резюме, складуть, скажуть, що вчити, ну і ось це все. У принципі, жодної складності в цьому немає, і коштувати це буде не дуже дорого. Я сподіваюся. Ситуація два. Не проходжу співбесіду. Якщо вас кличуть на співбесіду, але ви щоразу її провалюєте, то у мене для вас погані новини. Ви абсолютно не вмієте вчитися на своїх помилках. Бо якщо ви прийшли на співбесіду, не відповіли на жодне запитання, потім звідти пішли, прийшли, провалили другу точно таку саму співбесіду з тими самими запитаннями, ну, у мене для вас точно погані новини. Будь ласка, записуйте ці всі запитання. Я взагалі раджу завжди ходити на співбесіду з блокнотом. Якщо ви якесь запитання не знаєте, скажіть: ой, вибачте, можна я запишу? Тому що я не знаю на нього відповіді, і я хотів би підготуватися наступного разу. Ви справите чудове враження на інтерв'юера. Ну, звісно, якщо ви не знаєте взагалі відповіді на жодне запитання, напевно, краще все ж таки довчитися. Ну, у нас на менторингу, наприклад. Крім усього іншого, я про це вже говорив тут в інших відео. Ви маєте пам'ятати про те, що ваш шлях до знаходження роботи – це, ну, мінімум десять співбесід. У вас може бути до півсотні співбесід для першої роботи. Якщо ви пройшли менш як десять співбесід, вважайте, що ви ще навіть не почали шукати роботу. Друзі, ну вибачте, ну ось такий ринок. Ви просто маєте розуміти, що особливість нашої індустрії полягає в тому, що ніхто не хоче вкладати гроші у ваше навчання. Тому передбачається, що ви прийшли вже з усіма потрібними знаннями і щонайменше за два тижні почнете видавати вже готові продукти. Звідси мораль. Ви маєте це надати. Ось, власне кажучи, і менторинг наш був на, саме для того, щоб людині, яка вже зрозуміла, що вона хоче навчитися, ну, наприклад, видати тільки те, що їй необхідно для того, щоб пройти співбесіду, та почати відразу працювати. Що ж таке той комерційний досвід, без якого не беруть на роботу? Вам може здаватися, що це замкнуте коло, і його неможливо розірвати. На роботу не беруть без досвіду, але досвід не отримаєш, поки не знайдеш роботу. Насправді, варіантів отримання досвіду досить багато. Але тут треба розуміти, що компанії мають на увазі під поняттям комерційний досвід. Комерційний досвід не завжди говорить про те, що вам за роботу заплатили гроші. Насамперед, поняття комерційного досвіду має на увазі, що у софта, який ви розробляєте, є споживач, тобто людина або група, або якась цільова аудиторія, яка буде цим користуватися, ну, хоча б теоретично. Звертаю вашу увагу, що теоретично користуватися цілком собі достатньо. У чому відмінність між комерційним досвідом і некомерційним, наприклад, просто навчальним? Тим, що коли ви пишете програму для реальних людей, ви просто змушені зробити її так, щоб нею можна було користуватися. Це за визначенням, да? Це означає, що дати мають бути нормальні, кнопочки мають натискатися, мають проходити основні і неосновні варіанти використання, обробляються виняткові ситуації та ще багато-багато інших аспектів. І як показує моя практика, цих виняткових ситуацій набагато більше, ніж основного користувацького шляху виконання. А якщо ви пишете просто навчальний або пет-проект, як його називають, то в переважній більшості випадків ви обробляєте тільки основний потік виконання. У кращому разі два-три потоки. Це означає, що ви продумали приблизно в чотири, а то й в десять разів менше функціоналу, ніж у справжній програми. Навіть маленька комерційна програма найімовірніше буде в рази більшою, ніж доволі великий, але суто навчальний проєкт, на якому ви просто спробували можливості якогось фреймворка. Зазвичай так і буває, тому що в комерційному продукті буде дуже багато різних алгоритмів, ветвлень, умов і всякого такого іншого. Саме тому від вас і просять саме комерційний досвід. Бо якщо ви тренувалися виключно на пет-проєктах, то ви просто не розумієте, чого в них бракує, що треба передбачити і як взагалі працює програміст. Бо якщо ви писали програму для розрахунку, ну, <laughs> моїх улюблених чисел Фібоначчі, і ви розумієте, що ці програми ніхто не мав е, наміру використовувати, найімовірніше у вас там буде передбачено тільки найосновніший потік виконання. Якщо ж ви справді писали програму для користувачів, ну нехай навіть із тими ж самими числами Фібоначчі, то коду було б в кілька разів більше, бо треба було б обробляти неправильне введення даних, Придумати, що програма має показувати користувачеві в цих випадках, дати користувачеві якісь можливості. Ну, не знаю, можливо, перемикати виведення різними сторінками, можливо, фільтрувати виведення, якось підсвічувати результат, можливо, зробити вибір шрифтів і кольорів, ну і тому подібне. Навряд чи ви все це передбачите в навчальному проєкті, тому що, ну, нафіга воно треба, правильно? Цифри рахує і вистачить. Навчання на нашому проєкті – та сама річ, яка дає змогу людині влаштуватися на роботу, коли вона не має ще жодного досвіду, але вона вже, ну, в принципі, програміст. Курс створений, щоб ви отримали перший досвід, який буде записаний у неї, в сенсі у вас, в резюме, як трейні у нас в компанії FoxMinded Software. А ще в честь нашого восьмого дня народження ми запускаємо дні знижок. Мінус двадцять відсотків на всі курси менторингу та того самого навчання на проєкті з восьмого по двадцять друге липня. Умови та деталі будуть в описі. Реєструйтесь та з днем народження нас. Якщо у вас залишилися ще питання на тему, то задавайте їх в коментарях. Люблю вас. Пока!